До Німеччини четверту класу виписали. Ще я була якраз четверту скінчила класу, виписали. Йой, Боже, ну вже прийшло, виписали, а того брат мій був того дідусі. Та й летить до, додому та й каже: йой, Ганна, тікай, бо вже приїхали лапати до Німеччини серед ночі. Серед ночі я мала, що то четверта класа, ще ніч, пітьма, я тікала ж на друге село вночі, так, втікла. Нема, другий раз знов прийшли, раптово злапали мене, злапали мене. Та й туди, коли завезли до Комарна, Комарно, знаєте, де ні, так, до Комарна, дали ми таку мама передачу, і що, на фірі везли, перше машини не було. Як я кілько була в селі, ніхто машини не видів, а тепер я сиджу на ліжку, як ластівки літають машини, а туди й не було. То, то завезли ми до Комарна, комендант їхав на тій фірі, і фірман, а там другі фіри ще так само, бо всю четверту класу забрали. А нема, йдуть поляки з костьола. А я легонько витягла з того торбинки, що ми мама дали нову суконку, такий фартушок ладний, брала ще, та й на шур поміж поляки там втікла. Втікла знову другий раз, так, так. Нема, третій раз спали серед ночі, а я кажу до мами, я не лягаю, я йду до сусіда, а він робив тим німецьким писарем, за, за німців. Кажу, йду там, кажу, буду, то, то, ще тим копала навіть бульбоних, і там буду й ночувати. Полізли ми на ніч все одно на сіно спати. Полягали ми з, з тою другою дівчиною, що теж мала бути до Німеччини, а хлопці сиділи десь так до другої години під садом і прийшли на сіно і полягали всі спати. А ми так в сіні кучику полягали собі. І нема, я ще збудила, чую, а то таке було гей, гей в зимі, і такий той пліт, сіно, а вони йдуть долом, а я коліжанки кажу, йой, кажу, вже чую, що вже йде міліція. Кажу, чую, що говорять. А там хлопці збоку спали, вже ліз до гори. Йой, ми ще притулили тихонько, а сам сиділа, як я йшла спати, таку мамину блузку довгу, якусь таку, от, так на ніч спати на сіно. Полізли і там до хлопців, ти чому тут? Один каже, та я ходив за кіньми, та я, каже, з хлопцями посидів, другий знов щось там говорить, чую. І туди один йде, йде, тако по сіні, та й ногайно шур, та й мені на ногу. Ой, то яка пташки, що вилазить. Знову, знову ми то то взяли. Ведуть, ведуть того коло школи, а я наперед, наперед, а там дорога йшла туди, а до, того, до школи туди. А я наперед, а він каже, го, не йди, бо ти втікнеш, не йди. Ну, нема, нема, я ще, чуєте, лишила, лишила всі. І туди, коли привезли, і вже везуть до Комарна. Везуть до Комарна, завезли до Грімна.
А коліжанка одна каже: "Йой, я хочу пісяти", кажу, і я хочу. А той шофір нас віз, ми пішли в кукурузу, пішли в кукурузу. Та й ми пішли в кукурузу, кукуруза знову повтікали.